Важка праця захищати мир. З початку антитерористичної операції до Збройних сил України було мобілізовано сто тридцять шість великобурлучан.
Чимало наших земляків пішли захищати Україну добровольцями. Їм болить те, що розривають на шматки нашу землю. І ми, ми віримо, що вони відстоять цілісність нашої держави, її волю, її пісню, золоті наші жита і мир. Нам є що захищати, нам є що берегти. І цей святий обов'язок виконують воїни незалежної України.
Оплотом волі, сили і добра стоїш велично, армія однині. Ти по обидві сторони Дніпра і вірно служиш ненці Україні.
Народ України – справжній богатир, до незалежності торує нам дорогу. Ми віримо у те, що прийде мир, і віримо у нашу перемогу.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною наша держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти Солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближає день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син. Герої не вмирають. Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти солдат України, своєї вітчизни син.